Всім привіт! Ви на каналі Book Press, і сьогодні в нас нове відео. Сьогодні я вам покажу мої плани на літо. І не будемо зважати, що вже половина червня пройшла, але в мене офіційно літо почнеться з липня місяця, бо в мене ще навчання. Але все одно плани на літо є плани на літо, тому я думаю, що це буде все одно актуально, може хтось візьме для себе якусь ідею. Хочу просто розповісти, що я планую читати влітку, бо в мене дуже амбіціозні плани. Ну що ж, давайте розпочинати. Перша книга – це в нас Daisy Jones and the Six, автор Тейлор Дженкінс Рід. Якщо хтось дивився мій минулорічний, я б сказала, влог на «Сім чоловіків Евелін Х'юго», той знає, що мені дуже сподобалося, як пише авторка. Я просто була в захваті. І в нас нещодавно, ось, напевно, з початку весни, випустили Дейзі Джонс. Я дуже чекала цю книгу. Ця книга про музикальну групу The Six. І в цій книзі ця музикальна група буде давати інтерв'ю. Тобто я знаю, що ця книга написана типу як такими діалогами більше. Тому ось вони розповідають про своє життя, як вони починали свою творчість як група, як вони розпалися. І я думаю, що це повинно бути щось цікавеньке, бо мені насамперед подобається, як Тейлор Дженкінс Рід описує Америку. Тобто цей старий Голлівуд, Лос-Анджелес, теж Малібу, хоча я ще не читала цю книгу, але дуже хочу теж. Тому в неї така своєрідна атмосфера в цих книгах, і я дуже хочу вже ознайомитися з нею. Тому ось далі книга, яку я купила спонтанно, і теж дуже хочу її прочитати. Ну, прям дуже хочу. Я чула якісь відгуки в американському буктоці. Не дуже багато. Я цю книгу, щось не бачу у наших читачів. Щось вона, напевно, не дуже популярна, але я дуже хочу її прочитати. І це «Лагідна війна» Джулія Беррі. Все, що я знаю про цю книгу, це те, що там події будуть відбуватися у Франції, і вона про війну. А ще я чула, що ця розповідь йде як від і Афродити, і від Зевса. Тобто, якщо герої відчувають себе якось, вони відчувають там любов або якісь радісні емоції, то Нам буде це переповідати Афродита, а якщо герої там будуть відчувати там себе злими або ще якось, то начебто цю історію, ну, ці події буде переповідати нам Зевс. Хоча я тут, знаєте, зараз гортаю книгу, і тут в нас, в принципі, багато подій переповідає Афродита, є ще Аполлон та усілякі боги. І тут в нас є дії, вони такими чорненькими у нас лініями тут. Наприклад, дія друга. Мені дуже подобається обкладинка цієї книги. Я не знаю, чи сподобається мені ця книга. Якщо вам цікаво почути мій відгук, то я можу, в принципі, зняти влог, бо, ну, дуже цікаво. Я просто пам'ятаю, як я зайшла в книгарню і не знала навіть, що в нас є переклад цієї книги. Взагалі ніде не чула. Може, я раніше бачила, але якось не знаю, не звертала уваги, можливо, просто. Тому це для мене було здивуванням, і я одразу ж її купила, бо мене заінтригувала саме оце розповідь, яка буде вестися від Афродити і так далі. Так, сподіваюся, що мені сподобається. Далі в нас книга «Цього літа я стала вродливою». Ну, дуже багато я чула відгуків позитивних саме, мало негативу ходить навколо цієї книги. І це автор Дженні Хан, вона написала ж книги усім хлопцям, яких я кохала. Начебто я правильно сказала, да? І я дивилася фільми, я не читала ті книги, я дивилася фільми, мені дуже сподобалося. І від цієї авторки є ще такі книжки, і їх начебто 3 чи 4. І навіть є серіал, і я дуже хочу прочитати. Це історія про дівчинку і її двох друзів-хлопців, які є братами. І ось вони будуть жити це літо, і ми будемо спостерігати за цим. Ці два брати, наскільки я чула, вони повинні закохатися в неї, чи вона в них. Ну, тобто це начебто троп від дружби до кохання. Тому це щось повинно бути цікаво, тим паче, що книжки, вони невеликі взагалі, там щось 200, ну, майже 300 сторінок, і там такий шрифт, що мені здається, що вона, ну, дуже легко і дуже швидко прочитається. Тому в мене в планах перша частина, але я думаю, що якщо мені дуже сподобається, я піду докуплю і, може, одразу навіть увесь цикл прочитаю. Да. Так що в планах в мене оця книжуля. Далі в мене книга, яку я замовляла спочатку для своєї мами, бо я не читала цю авторку. Це було Взимку. Да, це було взимку. І потім я весною прочитала книгу цієї авторки «Пляжне чтиво», і тому я вирішила, що мені треба прочитати «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». «Пляжне чтиво» для мене було великим відкриттям, бо мені дуже сподобалася ця історія, ця атмосфера, пляж, оці їх будівлі, домівки, які були на пляжі. І мені <laughs> я просто фанатка цієї історії тепер, і тому я вирішила прочитати у Емілі Генрі ще цю книжку, тому що вона буде теж такою літньою. Тут в нас будуть герої на відпочинку, і троп тут начебто теж від ворогів до коханців, якщо я правильно розумію. Але я знаю, що ця книга, вона, ну, вважається, ну як, не те, що вважається, але всі кажуть, що вона слабша, ніж «Пляжне чтиво» і інші книжки цієї авторки. Подивимось, бо мені загалом от ромкоми — це, ну, прям моя тема, це мій жанр, і я дуже люблю ромкоми. Я рідко коли ставлю ромкомам 2 або 3 зірки з 5. Загалом я завжди ставлю ромкомам десь 4-5 зірок. От «Пляжному чтиву» я поставила 5 зірок. У мене вона ще з таким гарним зрізом, тому мені дуже цікаво буде прочитати і цю книжку. А далі я хочу прочитати книжку Ніколаса Спаркса «Щоденник пам'яті». Я Ніколаса Спаркса ще не читала, не дивилася фільмів взагалі, от всліпу прям буду йти. Ну, хоча, я так сказала, ну, не зовсім всліпу, я багато чула про «Щоденник пам'яті», про фільми, що це такі слизливі романи. І я, в принципі, нічого не знаю про «Щоденник пам'яті», тільки знаю, що головні герої колись були разом, коли були молоді, потім вони якось роз'їхалися і потім зустрічаються вже в такому більш зрілому віці. Не пам'ятаю, по скільки їм там років, але в них вже є начебто сім'ї. І ось нам будуть розповідати історію їхнього кохання. Дуже цікаво. Книжка теж, наскільки я пам'ятаю, невелика, тому дуже хочу її прочитати. До речі, від Ніколаса Спаркса є ще в мене книжка Message in a Bottle, вона вже лежить в мене бог зна скільки років. Я її колись купила, щоб ознайомитися з англійською мовою, в принципі, почати читати англійською. Тому не знаю, якщо мене Ніколас Спаркс затягне, то, можливо, я і прочитаю ту книгу, але поки в мене в планах її нема. Книга «Служниця» від Фріди Макфаден.
До того, як в нас вийшла ця книга, якраз незадовго до того, я починала чути різні, знову ж від американських читачів в Тіктоці відгуки. Натрапила на одну дівчинку, яка є фанаткою взагалі цієї авторки. І вона почала розповідати про цю книгу, взагалі про цю авторку. Я прям так зацікавилася, а потім вже випустили цю книгу, і я була просто в шоці. Тому тут в нас просто детективчик такий. Наскільки я чула, що це про якраз таки служницю, яка переїжджає в якусь домівку, буде там працювати служницею і щось вона там буде розслідувати. Книжка теж невелика. І я дуже люблю детективи, реально. От мій один із найулюбленіших жанрів – це трилери, детективи, це прям моє. Тому дуже цікаво, і, до речі, в цій книгі ще вийшла, не знаю, чи можна це назвати другою частиною, чи це приквел, я навіть не знаю, що це, але я вже купила. Там така красненька книжечка, теж служниця там. І вийшла вже в Америці, от буквально пару днів тому. Теж знову ж нова книга про служницю, але вже такого білого кольору. Цікаво, цікаво. Я не читала, не знаю, але всі кажуть, що це ну прям топовий детектив. І взагалі з Фрідою Макфаден я хочу ну прям познайомитися. В неї є багато інших крутих книжок. Я дуже хочу в неї прочитати Never Lie, ну і багато інших, в принципі. Не будемо далеко відходити від детективів і трилерів. І наступна у нас книга – це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Теж вже достатньо так давно вона в нас продається. Ну, як давно? Вже 3 чи 4 місяці, і я прям не очікувала, я не бачила анонсів, що буде виходити ця книга, потім в Тіктоці вже побачила знову ж. І ця книга дуже популярна за кордоном, її вже давно <laughs> всі прочитали, американці там, і дуже багато хто її рекомендував, дуже вона полюбилася всім. В нас тільки її випустили і начебто вже анонсували, що будуть випускати другу частину, там їх всього чи 4, чи 5, я точно не пам'ятаю. Так, в нас історія дівчинки, яка буде досліджувати вбивство. І теж кажуть, що книга дуже цікава, неочікувані повороти і так далі. Я все це люблю. Тепер перейдемо до англійських книжок.
Останнє моє відео було про те, що я для себе відкрила світ книжок англійською мовою. Якщо хтось не бачив, можете подивитися, там не тільки про книжку Колін Гувер «It Ends With Us», але просто про мій досвід, яким я хотіла поділитися. Може когось закликати читати англійську, якщо давно відкладали, тому кому це цікаво, можете подивитися. А я ж буду продовжувати читати книжки англійською мовою, мені дуже цікаво, це дуже хочу, мені дуже сподобалося. Тому наступна книжка в нас це Magnolia Parks, Джеса Хестінгс написала. Уф, з чого ж почати? Я цю книгу теж давно вже бачила в Тіктоці, просто в мене всі рекомендації зараз в цьому циклі. Тут книжок вже 5 і планується ще шоста, начебто остання. Так, в принципі, я навіть не знаю, з чого почати. Мені дуже хочеться багато розповісти про цю книгу. Я її дуже хочу прочитати. Ну, це, напевно, моя number one бажанка просто. В нас її немає ще і не знаю, якось не говорять про те, що будуть там перекладати і так далі, не знаю. І, до речі, ця книга є в різних варіантах. Є ось такий варіант обкладинок, дуже теж гарний. А є ще обкладинки з такими, ну, ніжками. <laughs> Але я не знаю, щось я думала, і я дуже довго вирішила. Я десь, щоб ви розуміли, я півдня не могла відповісти людині і замовити книгу, бо я вирішила, який мені формат книги брати, з якою обкладинкою, просто, блін, <laughs> у мене просто немає слів. Історія про Магнолію Паркс і Біджея Белентайна. В них токсичні стосунки, і всі, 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 всі говорять, що це схоже на Пліткарку, на серіал «Пліткарка». І що Магнолія Паркс і Біджей, вони прям, ну, віддзеркалюють Чака і Блер. Ну, і цього було достатньо, щоб я взяла цю книгу. <laughs> Тому що я дуже люблю «Пліткарку», це мій найулюбленіший серіал. Тому будемо з вами читати. Ну, сюжет побудований на тому, що буде просто історія про цих підлітків. Вони просто, ну, там, еліта. І, до речі, події відбуваються в Лондоні. Якщо в «Пліткарці» це було в Нью-Йорку, то тут в нас події в Лондоні. Але ці книжки не тільки про Магнолію і Біджея.
Там далі друга книжка, до речі, вона дуже мені подобається по оформленню. Якщо брати далі саме оцей варіант обкладинок, то, напевно, друга книжка моя найулюбленіша. Там далі вже про Дейзі Хейтс і Джуліана, і Крістіна. Тобто це вже інші герої, але вони, типу, як друзі Магнолії і Біджея. Тобто в нас буде отак: перша книжка Магнолія, друга книжка Дейзі Хейтс, третя знову Магнолія, четверта Дейзі Хейтс. Ось в нас вийшла потім п'ята книжка вже знову про Магнолію, ми очікуємо про Дейзі. Так, і I'm so excited. Реально, я дуже, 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 дуже хочу прочитати. Англійська тут повинна бути не складна. Всі кажуть, що вона дуже легко читається. Тут 400 сторінок, дуже небагато, шрифт дуже зручний, великий. Тому, якщо хтось хоче прочитати цю історію, ви можете пробувати, але із тригерів це токсичні стосунки і зрада. Далі в мене йде книжка Flawless Елсі Сілвер. В мене її ще на руках немає, але вона до мене зараз йде якраз, і я дуже хочу її вже побачити, хочу погортати сторінки. І це в нас такий ковбойський любовний роман теж. В принципі, все, що я знаю про щось там, якийсь буде троп про одинокого батька. Щось таке. І там теж книжок, чи то 5 вже, чи 6. І не знаю, чи вони завершені, чи ні, але я думаю, що теж, ну, якщо ви цікавитесь американським буктоком або взагалі що читають американці, я думаю, ви чули про ці книги, вони доволі є популярними. Дуже-дуже-дуже хочу прочитати. Я думаю, що мені сподобається, бо я ще не читала ковбойських любовних романів, але, як я вже казала, мені подобаються ромкоми і взагалі любовні романи, тому будемо читати. Далі ми поговоримо про одну авторку, яка теж стала для мене відкриттям. І це Колін Гувер і її книжка It Starts With Us. Як я вже казала, я прочитала It Ends With Us. Хоча в нас є в перекладі ці книжки, але я купувала їх. Так, до речі, я їх купувала вже, коли в нас був переклад, але я хотіла познайомитися з саме англійською версією, хотіла почитати книжки англійською. І я дуже рада, що це була моя перша книга англійською мовою, тому що вона мені, ну, дуже сподобалася. Просто подивіться мій влог про It Ends With Us, і ви все зрозумієте. Тому я одразу ж після прочитання замовила It Starts With Us, вона якраз мені прийшла. Не буду розповідати багато про цю книгу, бо це, типу, як приквел. Я думала, що це як друга частина, але вона, ну, не вважається другою частиною, бо це Так, це в принципі трохи продовження, але тут в нас буде більше саме історії стосунків Лілі і Атласа. Це все, що я можу сказати, бо інакше інше буде спойлером. Але да, перша частина справила на мене неймовірне враження. Тут тригер аб'юзу, але, ну, хто б знав, що мені дуже сподобається ця історія. Друга частина, кажуть, що більш така слабенька, тобто якщо першу частину оцінюють на 5 зірок з 5, то другу вже на 4 зірки, а то й менше. Тому подивимось. Я дуже сподіваюся, що мені сподобається, бо в першій частині мені дуже сподобався Атлас. Да. І я чекаю фільму 8 серпня. Далі в нас ще одна книга цієї авторки Ugly Love. Цю книгу в нас хочуть видавати, я вже бачила анонси, але купила я її теж вже доволі давно. Тут в нас кажуть, що це типу трилер. Точно не знаю. Але, да, я в принципі нічого про цю історію не знаю. Я знову ж купувала просто для того, щоб прочитати англійською мовою щось. Тому так, в мене є Ugly Love, і так як я, в принципі, успішно познайомилася з Колін Гувер, я хочу прочитати і цю книгу, тим паче, що ці книги, вони не великі зовсім, тобто по 300 сторінок. Далі давайте перейдемо до книг, які я хотіла би прочитати влітку, але я не знаю, чи я встигну, або якщо, наприклад, ось із цих всіх планів, які я тільки що вам показувала, я захочу замінити якусь із цих книг, якщо буде, наприклад, якийсь в мене якийсь настрій інший, наприклад, от в мене тут якийсь буде ромком в планах, а я захочу почитати фентезі. Тому давайте я просто зараз вам покажу цю книгу. Четверте крило. <laughs> Боже, я просто... No comments, please. Я ще не дійшла до цієї історії. Я дуже хочу. Ви просто не уявляєте, наскільки я хочу вже прочитати цю історію. Вона в мене в планах вже півроку. Але в мене не було для неї часу. І я то закінчувала взагалі серію про народ повітря, тобто оце жорстокий принц, якщо ви знаєте, Голі Блек. Потім я щось продовжила читати Гаррі Поттера, бо, знаєте, я не люблю починати якісь книжкові серії, якісь книжкові цикли, бо особливо фентезі. Бо фентезі, як ми знаємо, дуже багато книжок. І от рідко трапляється таке явище, як от в Голі Блек «Народ повітря», що там 3 книжки.
А от вже, наприклад, якщо взяти Сару Мас, ну ви самі знаєте, там дуже багато книжок. Я теж Сару Мас теж не читала, ще не можу ніяк дійти, бо там дуже багато книжок, і в мене не вистачає часу тупо. І є іноді настрій на деякі інші книжки. Тому так, «Четверте крило» дуже хочу ознайомитися, але, чесно, не знаю, чи вийде в мене влітку її прочитати. В нас навіть друга частина вже з'явилася, і третя планується в наступному вже році виходити. Ну, в Америці так точно, а в нас я не знаю. І ще, да, один такий мінус, що в нас книжки, ну, не одразу перекладають, тому нам ще треба чекати, я просто боюся забути, про що книжки. Я думаю, що не в мене однієї так. Тому, так, якщо в мене буде настрій на цю книжку, я її візьму, заміню якоюсь книжкою. Тут сторінок 500, але сторінки дуже великі, такий формат просто книжки. Тут я не буду нічого розповідати, бо всі все вже знають. Мене вабить ця книга якраз таки своїми драконами, бо тут є дракони. І я обожнюю драконів, я обожнюю їх. Ще одна книга, яку я дуже хочу прочитати теж із ряду фентезі, це «Гаррі Поттер і Напівкровний принц». Це шоста книга в Гаррі Поттері. Я зараз на п'ятій книжці. От прямо зараз я її читаю, дочитую, і мені дуже подобається. Я фанатка Гаррі Поттера. Я от коли читаю саме Гаррі Поттера, я розумію, наскільки ж сильно мені подобається ця фентезі-серія. Взагалі, моє, напевно, найулюбленіше фентезі, яке я <laughs> коли-небудь читала. І саме оця п'ята книжка зараз, напевно, буде моєю поки найулюбленішою із, в принципі, всього Гаррі Поттера. Ще мені подобається третя книжка. Ось, але оця п'ята, божечки. Зараз я читаю Гаррі Поттер і Орден Фенікса. Ось. Це прям, ну, щось неймовірне. Всього Гаррі Поттера, всю серію я оцінюю на 5 зірок, і я не вважаю, що це якісь дитячі книжки. Може, перші книжки ще й були такими більш дитячими, бо героям було по 11, 12, 13 років. Тому я це можу зрозуміти. Але далі книжки, які зараз йдуть, зараз я на моменті, коли герою 15 років. І це доволі вже такий, знаєте, серйозний вік. <laughs> Вже доволі наш Гаррі дорослий. І я дуже люблю фільми, хоча фільми не так передають атмосферу книги, не завжди відбуваються ті події, які треба, щоб відбувалися. Ну, тобто там не все показують, як загалом у всіх фільмах буває.
Тому, да, і шоста книга, я її дуже хочу прочитати, але я тупо не знаю, чи вистачить в мене часу, бо ви бачили, скільки в мене бажанок, а так як я читаю більш так повільно, і в мене тільки через пару тижнів з'явиться вільний час, то я не знаю поки. І якщо ви не читали Гаррі Поттера, то я вам дуже рекомендую прочитати його, навіть якщо вам там, я не знаю, 30 років, 40 років, 80 років. Боже, читайте Гаррі Поттера, якщо ви ніколи не читали, бо ці книжки змінять, не знаю що, ваші погляди, вас, можливо, бо мене змінили ці книги, я обожнюю їх. Ось якось так. В принципі, це були всі мої плани. Дуже хочу всі ці книжки прочитати. От це, знаєте, саме той випадок, мене книголюби зрозуміють, саме той випадок, коли ти хочеш просто тупо все прочитати, отак от все взяти і прочитати просто зараз. От просто зараз тобі хочеться все. Це я. Тому буду тримати вас в курсі. Може, зніму якісь влоги, теж планую якесь точно відео зняти з цими книжками ще, з деякими. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть у коментарях, якщо в нас збігаються з вами плани, які книжки ви б хотіли бачити влоги, або якщо ви б хотіли почути, там, не знаю, відгуки на мої книжки взагалі, можливо, зніму прочитане, можливо, знову ж влоги, 2 на 2, 3 на 3, або там, де я читаю тиждень книжки ось з цих планів, можливо. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!